Доброго вам здоров'я, шановні! 30 березня, неділя. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Іоанна Ліствичника. Гуцульські прикмети навчають: якщо хочете передбачити погоду, просто придивіться до птахів. Якщо курка довго порається у дворі або купається в просі, значить, зміниться погода. Буде або дощ, або вітер. Коли півні вдень голосно співають із густих місць, це теж вірний знак до негоди. Ластівки також можуть підказати. Якщо літають високо, варто чекати вітряної погоди, а якщо низько, скоро задощить. Чорні дрозди в лісі, що гучно щебечуть, а ворони, які збираються в зграї та каркають на плотах, все це вказує на дощову погоду. І, звісно, якщо десь вночі пролунав голос пугача, кажуть, це не на добро. Якщо вам наснилося, що худоба женеться за кимось, це до негоди. Якщо тварини уві сні спускаються з гір в долину, варто чекати серйозного погіршення погоди. Сни про свиней, які надокучають, попереджають про бурю, а коні уві сні про те, що вітер насувається. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтесь. День сьогодні дійсно цікавий. Сьогодні у нас є обрядове певне печиво, обрядова певна випічка. Про все це я вам розкажу. Розкажу про те, що треба сьогодні робити, розповім про те, що не можна робити, заборони, забобони, від чого застерігають нас наші пращури, що ми маємо знати про цей день, про все це буде в цьому відео. Додивіться його до самого-самого кінця. Ставте, будь ласочка, лайк, вподобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар. Обов'язково діліться цим відео, підписуйтесь на цей канал, і я ще хочу вас запросити на свій телеграм-канал. Посиланнячко буде в описі під цим відео, дуже вас там чекаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день в 2025 році. Я дякую заступникам небесним за заступництво, за 30 березня 2025 року, за неділю. Слава Україні! І я починаю. 30 березня в народному календарі українців – день, пов'язаний із традиціями та віруваннями, що беруть свій початок із давніх-давніх часів. Православна церква цього дня вшановує пам'ять святого Іоанна Лествичника, аскета і богослова, який прославився своєю книгою «Лествиця», що символізує шлях духовного зростання. Саме з цією символікою наші предки пов'язували і особливо обрядове печиво, яке випікали цього дня – драбинки. Драбинки мали глибокий зміст. Кожен член родини отримував по одному печиву, вірячи, що воно дарує здоров'я на цілий рік. Також існувало переконання, що той, хто скуштує драбинку, зможе, коли його час, звісно, прийде, легше перейти в потойбічний світ і піднятися до раю.
Випікання таких печив було сімейним ритуалом, він передавався із покоління в покоління. Випікали такі драбинки по всій Україні від сходу до заходу. Особливо популярні вони були на Луганщині. Ще таке саме печиво випікали двічі взагалі на рік, сьогодні, а ще на Вознесіння. Про життя преподобного Іоанна Лествичника зберіглося не так багато відомостей, але те, що передано, сповнене поваги і глибокого змісту. Вважається, що він народився близько 570 року в родині святих Ксенофонта і Марії. Уже в 16 років Іоанн прийшов до Синайського монастиря. Саме там почався його шлях чернечого служіння. Наставником юного Івана став досвідчений духівник Авва Мартирій, під керівництвом якого він провів 19 років в послуху та духовній праці. Після того, як вчитель відійшов в засвіти, Іоанн вирішив усамітнитися. Він оселився в тихому безлюдному місці під назвою Тола, де прожив 40 років в глибокій молитві, пості, мовчанні та покаянні. Його щирі сльози, як він сам писав в Лествиці, очищували душу, немов вогонь спалює сухе гілля. Він казав: як вогонь спалює і знищує хмиз, так чиста сльоза омиває всі нечистоти, зовнішні і внутрішні. Сьогодні заведено звертатися в молитвах до Іоанна Лествичника з проханням про весняні дощі. Люди вірять, що його заступництво може допомогти небесам пролити живильну вологу на землю, щоб вона добре промочилася перед посівною і щедро віддячила врожаєм. Навесні, коли земля потребувала дощу, селяни вдавалися до особливих ритуалів, щоб закликати опади. Одним із таких обрядів було символічне орання дороги, русла річок чи оборювання села. Вірили, що ця дія допоможе розбудити природу та принесе дощ. Цими обрядами зазвичай займалися дівчата, вдови або старші жінки, ті, кого вважали ритуально чистими. Вони разом орали дорогу. Двоє тягли плуг, а третя йшла за ними і здійснювала саму оранку. У селі Красятичі, наприклад, вірили, що тричі обійшовши територію, перехрестившись і промовивши молитву «Отче наш», а потім попросивши «Дай Боже, щоб дощик йшов», можна було викликати довгоочікувані опади. Особливістю цього обряду було те, що замість волів чи коней в плуг запрягалися самі жінки. Під час ритуалу вони також виконували додаткові дії – розплітали волосся, обливалися водою, обмазувалися землею або висівали мак видюк. Все це мало посилити магічний ефект і наблизити прихід дощу.
Треба, до речі, до цього дослухатися, тому що ви ж бачите, який у нас був рік. У нас опадів майже не було, восени опадів не було, взимку опадів було дуже мало, і зараз весна, ну, трішечки щось накрапає, але все одно якось малувато. І дійсно загроза посухи в Україні в цьому році, вона дуже така серйозна. Треба до цього серйозно ставитися. А що таке посуха? Це є як в давні часи, так і зараз це не врожай, а не врожай це як мінімум означає, що ціни ще більше зростуть в магазинах. Тому маємо якось про це думати. Може, і справді треба якийсь обряд виконати. 3 березня мало й інші містичні особливості. Цей день вважався неспокійним, адже за народними віруваннями домовик, дух оселі, поводив себе незвично саме сьогодні. Бешкетував, глузував із господарів, міг розсипати зерно чи сховати речі. Люди вірили, що так він скидає стару шкуру. Навесні це відбувається, і це спричиняє йому свербіж, біль і робить його більш примхливим. Дехто ж вважав, що у домовика в цей день намагається покарати нечиста сила за всі його добрі справи протягом року. Щоб заспокоїти хатнього духа, господині намагалися догодити йому. Залишали йому в кутку хати трохи молока або хліба, кашу залишали. Також не можна було сваритися чи голосно сміятися після заходу сонця, щоб не роздратувати домовика ще більше. Вірили, що аж до першого крику півнів він бешкетує, а потім вже заспокоїться. Цікаво, що в різних регіонах домовика називали по-різному – похатник, хованець, господар, служка, помічник. Його могли уявляти у вигляді маленького дідка з бородкою, у вигляді кота, собаки чи ягняти. За легендами, якщо господар любив і поважав свій дім, то й домовик був добрим і допомагав у господарстві. А от якщо господар нехтував хатнім затишком, домовик міг навпаки шкодити. Звісно, якщо ставитися до домовика з повагою, він ставав справжнім помічником в домі. Вночі він міг розбудити господарів, коли наближалася небезпека, і завжди дбав про порядок в оселі. Важливо було годувати його несолоними стравами та залишати на ніч окріп, щоб він залишався задоволеним. Домовик також опікувався цвіркунами, які були символом благополуччя. Вважалося, що якщо цвіркун весело цвірінькає в домі, то можна бути певним, що в родині пануватимуть злагода і достаток. Цими днями знахарі та травники вирушали до тихих узлісь і берегів річок. Наші прапрабабці завжди шукали способи підтримати своє здоров'я та красу, звертаючись до сил природи. Одним із головних союзників жінок в їхніх обрядах був місяць. Його фази впливали на все живе, а молодий місяць вважався особливим часом для омолодження та оновлення. Саме в цей час жінки зверталися до нього з проханням про красу, силу та довголіття.
Віра в те, що місяць може поділитися своєю молодістю, передавалася із покоління до покоління. Тому в дні молодого місяця промовляли спеціальні слова, які мали залучити його силу. Слухайте уважно. Значить, перехреститися треба і говорити до місяця так. Місячику святей, мені молодость, а тобі старость. І зразу після цього перехреститися. Це така молитвочка народна, вона дуже коротка. І, звісно, я залишу її в першому закріпленому коментарі під цим відео, щоб ви так само могли скористатися. Зараз якраз такий час, що в нас молодий місяць, і можна цим скористатися. Що не можна робити сьогодні? 30 березня вшановують Іоанна Лествичника, автора духовного твору «Лествиця», який з давніх давен вважався духовним дороговказом. Цей день був особливим. Наші предки ставилися до нього з обережністю і пошаною. В народі вірили, що в цей день краще залишатися вдома, берегти тишу і порядок. Казали, що домовик може не впізнати сьогодні своїх домочадців, якщо в оселі буде метушня і безлад. Тоді можуть трапитися дрібні прикрощі або незрозумілі негаразди. Ще до заходу сонця худобу заганяли в хлів, двері й вікна зачиняли, а самі залишалися в хаті, не визираючи назовні. Все, що могло засмутити чи розгнівити домашнього духа, все це старалися уникати сьогодні. В хаті прибирали, не залишали крихт на столі чи немитого посуду, вірили, що чистота й спокій в цей день оберігають дім. Молодим парам не радили навідувати батьків. Не тому, що це погано, а щоб уникнути випадкових образ і непорозумінь. Такі зустрічі в цей день не бажані, краще їх перенести. А ще намагалися більше мовчати, адже пусті балачки за повір'ям можуть обернутися розголошенням таємниць чи несподіваними сварками. Жінкам цього дня не радили вдягати темний одяг. Це ніби затирає красу і свіжість. Якщо яскраве вбрання недоречне, досить мати з собою світлий аксесуар, навіть маленьку річ в сумочці. Не дозволяється жінкам 30 березня виносити сміття з дому до сходу сонця вранці. Вважається, що разом із сміттям можна винести останню весняну удачу, і тоді весь квітень пройде в суєті. Не варто одиноким чоловікам сьогодні мити вікна. Кажуть, що через чисте скло можна побачити не свою долю, а чужу. І потім все життя почне здаватися чужим. Не можна дітям і підліткам 30 березня лізти на дерева. За прикметою можна зачепити весняну біду і до травня не обійтися без синців чи дрібних травм. Вагітним жінкам сьогодні не рекомендується чіпати сходи або ремонтувати щось, що веде вгору. Не варто всім, хто носить хрестик, в цей день одягати його поверх одягу. Вважається, що виставлений на показ хрест ловить чужі думки, і тоді з'явиться важкість у душі.
Не дозволяється молодим господиням цього дня залишати в хаті відкриті банки із сіллю. За прикметою, така сіль набере на себе сварки і в домі довго не буде злагоди. Якщо ви сьогодні в дорозі, то 30 березня вам не слід їсти на ходу. Кажуть, що на Іоанна їжа, з'їдена поспіхом, лишає людину без сил, і подорож стає виснажливою та неуспішною. Якщо ви жінка, яка шукає кохання, то сьогодні не слід заплітати волосся в тугу косу. Це заплітає особисту долю, і зустріч якась із чоловіком не відбудеться точно до зелених свят. Старшим людям 30 березня не рекомендується щільно закривати вікна. Вважається, що на Іоанна приходить свіжий дух весни, і якщо не впустити його, почнуться головні болі та безсоння. Всім, хто має борги, не варто 30 березня вмивати обличчя з водою з-під крана. Ця вода тримає на людині старі справи, і тоді повернути борг або отримати виплату стане дуже-дуже важко. 30 березня цьогоріч припадає на неділю. Тож навіть у дні Великого посту, це особливий день, він має деяке послаблення в правилах харчування. Церква дозволяє в цей день трохи полегшити пісний стіл. Дозволяється вживати гарячу їжу з олією, а також можна випити трохи вина. Однак, як і протягом всього посту, не вживають цього дня м'яса, молочних продуктів, яєць та риби. Всі ці обмеження робляться не просто заради самих обмежень. Головна мета всього посту, зокрема і в недільні дні, це внутрішнє очищення, внутрішня стриманість у словах, думках та діях. Ось за чим в першу чергу треба слідкувати. До того ж, Великий піст і взагалі пісні дні, вони не всім показані. Є певні категорії людей, мирян, яким це не треба робити. Це вагітні жінки, це люди, в яких організм зараз не в тому стані, щоб витримувати такі навантаження. Це захисники наші, це малі діти та підлітки, а також це дуже літні люди, які не дуже добре себе почувають. От цим людям можна не дотримуватися Великого посту. Взагалі це ваш вибір, як його дотримуватися чи не дотримуватися. Цього дня свої іменини святкують Іван та Захар. Ім'я Іван здавна вважається одним з найсильніших на наших землях. Воно символізує мудрість, глибину думки і силу духу. Захар, ім'я не менш поважне, означає «Господь згадав», його носії спокійні, надійні та уважні до інших. У цей світлий день хочеться щиро привітати всіх Іванів та Захарів.
Хочеться побажати їм здоров'я, тепла в серці, ясності в думках і міцної підтримки близьких. Нехай кожен новий день приносить радість, добрі новини і сили для здійснення задумів. Ось такий сьогодні день надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Хотілося б березень на цьому закінчити, але ні, завтра у нас ще буде один день березня, це буде завтрашній день. Не буду тут спойлерити, що то буде за свято, але свято буде дуже цікаве. І дуже багато цікавинок про цей день я віднайшла для вас, тому обов'язково, будь ласочка, завтра повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, і почуємось. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, будь ласочка, бережіть себе. Зараз дійсно такі неспокійні часи, що треба пильнувати себе. Це вже ваша відповідальність за ваше життя і ваше самопочуття. Повертайтеся завтра. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі!